Привіт! Давайте сьогодні прогуляємось по квітучим ділянкам мого саду. І зараз в кадрі подивіться, яке буйство. То які квіти дають такі кольори? Як багато хто з вас, хто вже зі мною давно, знає, що я не дуже полюбляю великі за розміром квіти. Я люблю дрібненькі. Але навіть дрібні квіти можуть створити ось такі масиви кольорові і яскраві. То що ж у мене квітує? Зараз ось так яскраво у мене розквітла гвоздика. Така дрібнесенька, малесенька. Тут вона розрослася в діаметрі вже понад 50 сантиметрів. Я думаю, так вшир 50, так от навіть вже і сантиметрів 70. Дуже вона яскраво виглядає поряд з жовтою березою. На цій галявині також ще заквітли дзвоники, це мої самі улюблені. Я не знаю, як вони потрапили в мій сад, верніше, я цього просто не пам'ятаю, так давно вони зростають. Колись ми намагалися зі знайомою визначити, що це за дзвоники. Ну, напевне, вузьколистий. Там видно ось такі дрібненькі листочки, але за квітами тих листочків навіть і не видно. І вони, знаєте, як дійсно, як навіть дзвоники, ось такі вони, наче ненатуральні, знаєте, такий шелест створюють цікавий. Дуже погано ділиться, тому в моєму саду це зараз лише один кущик, намагалася відділити, але та поділка, вона загинула. Так, і у мене тут зростає ось такий яскравий ліхніс. Він за кольором перекликається з гвоздикою, яку я показала на самому початку. В принципі, він непогано розмножується, але тут така посушлива ділянка і багато поділок у мене попропадало після цієї зими. Ось залишилась одна така гарна. Підкреслюю цей рожевий колір. Ось такі фіолетові віоли. Вони насіваються самостійно кожного року.
Мені дуже подобаються такі саме однотонні. Тут у мене ще висаджена була листопадна азалія, але, як бачите, в нас дуже посушливо і на сонці вони страждають. Ну, такий клімат, що навіть на сонці у нас плюс 38, ой, на сонці, що навіть в тіні у нас плюс 38, а на сонці то взагалі плюс 52. Це зовсім клімат не підходить для азалій. Але ж так їх хочеться мати в своєму саду. Це сорт Хомбуш. Вони такі помпони махрові утворюють, ці азалії. Так, тут у мене з хвойних сосна гірська мугус. І в цьому році я дуже задоволена виглядом своїх шавлій. Це просто якесь таке синє море. Тут у мене зростає кілька сортів. Вони трохи відрізняються відтінками. Цей сорт з блакитним відтінком. Тут трохи яскравіший відтінок. Тут також я висівала рожеві. Є один кущик рожевої, а от бачу, ще один є. І в цьому році гарно в цій зоні розрослася садова герань. Я їх дуже полюбляю. І ось така у мене ніжна і тендітна красунечка тут зростає. Вона росте як ґрунтопокривна, стелиться таким килимком висотою сантиметрів 15 і достатньо крупненькі такі квіточки має, дуже тендітні і привабливі. Раніше їй в цьому місці було дуже спекотно, але дощики, які нас порадували кілька днів тому, дали змогу розпуститися і буяти більшості квітів. Але ті дощики швидко закінчилися, і буквально за 3 дня в нас вже порепана земля, вже все в'яне, пропадає, все, що було пересаджено, все гине. Навіть хочу зараз показати, як виглядає ґрунт. Оце через дня 3-4 після дощу. Ось так все у нас виглядає. І це я показую просто таку вільну площу. Тут я збиралась посіяти газон, але в такий ґрунт не можу ніяк підібрати сезон, щоб його висіяти. Бо в нас взагалі тут тріщини ще й більше бувають. В минулому році не висіяла, в цьому не можу. Ось така краса.
Там ще подалі видно рожевий колір армерії. Але зараз я не буду до неї підходити. Покажу ще клематиси, які тут у мене розквітли. Це тут клематис лісова опера. Також тут клематис зростав Асао, він заквіт в моєму саду найперший. Але була лише одна квітка, і вона вже відцвіла, не встигла вам показати. І після дощиків клематиси вже ушкоджені іржею, але вітра такі, що зносять все на світі, обробити рослини зовсім неможливо. Хитає навіть автомобіль, злітає все, що тільки можна, шиферини, дахи і просто такий ураган у 2 дні, що ламає гілки дерев, і просто обробляти рослини в такий час неможливо. Так, і хотіла б я підійти до свого розарію. Сьогодні поприбирала я якраз на оцій ділянці, де зростають кілька сортів шавлій, і оцій. Вибрала десь відер 15 бур'янів. Кажуть, що в моєму саду немає бур'янів. Є. Тому зі зйомками я затримуюсь. Не тільки мої робочі дні мене затримують, а й прибирання в саду. Я ж не можу знімати красу на тлі бур'янів. Підійшла з іншої сторони до цієї ділянки, щоб показати вам цю зону під іншим ракурсом. Тут у мене жива огорожа з бірючини, такої темно-зеленої, гарної. І якраз на такому зеленому тлі дуже гарно видніються оці суцвіття шавлії карадонни. Тут вона розрослася, дуже гарно насівається цей сорт і повторює материнські ознаки, такі темні стебла, темно-фіолетові квіти, просто найулюбленіша серед шавлій. І дуже я полюбляю рожеву. Також тут посіяла я і виріс лише один ось такий кущик. Я сподіваюсь понасівати, щоб їх було побільше. І висадила тут шавлі для того, щоб підкреслювати мої кущі троянд, які я тут висаджувала. Але, як я показувала вам навесні, троянди донизу були обрізані. Так, вони відновлюються. Ось так вони виглядають. Вже є бутончики на трояндах. І сьогодні тут прополювала, якраз помітила, що вже є тля на них, тому треба обробити, але у нас Обіцяють дощі, верніше, обіцяли дощик, не знаю, чи буде, чи не буде. Напевно, я буду обробляти не по листу, а просто підливати під корінь. Тому що з листя все може змитися. Ось тут уже видніється колір троянд. Будуть вони квітнути великими-великими шапками. Також я підсаджувала сюди волотисті гортензії. Понабирали вони масу. Напевно, все ж таки і зацвітуть в цьому році, хоч і прибив їх мороз. Моя багатостраждальна троянда Ангела, яку я оновлювала старий-старий кущ, який мені подарували. Ось так вона виглядає. Також я сподіваюся, що побачу бутони на ній, бо вже вони видніються, дуже маленькі, дрібненькі, але видніються. Ось так виглядає моя жива огорожа з похироплідників. Колись у мене питали, чому саме я хочу позбутися їх і прибрати зі свого саду. От навесні я дуже полюбляю оце буйство кольорів. Це похироплідники, які виросли у мене самосівом. Я висадила їх в цьому саду ось такою живою огорожею через один. Один яскравіший, один зеленіший. Але ось вже починається спека, і вона буде в нас все літо. Можливо, не буде дощів, як і в минулому році. В минулому році була спека і дощів не було 8 місяців. То похироплідники горять. Ось навіть кілька днів спекотних, і будуть вони ось так от виглядати. Тому оця весняна краса, вона залишиться лише в пам'яті, лише на згадку. Поки я не придбала рослини на заміну, то ця жива огорожа залишається в моєму саду, поки я її прибирати не буду. Ще одна моя троянда, ця більш гарніше пустилася в зріст. Як вони позацвітають, тоді я вам вкажу назви. Зараз я й сама не пам'ятаю, де який сорт висаджувала. Тут всі вони будуть зростати метра півтора у висоту, тому шавлії вони будуть підбивати ніжки цим трояндам. Ну і поміж кущами де-не-де вилазити і прикрашати і різноманітнювати цю ділянку. Я все отак позаду чекала, чекала на троянду цю Ангелу, що не знала, що туди повисаджувати. Вона буде дуже широкою, тому я в минулому році тут підсадила декілька гейхер зеленого кольору. І, як бачите, дійсно вони на сонці зростають, як я й обіцяла.
Це були старенькі кущі, тому вони не так гарно виглядають після пересадки, але вони прижилися і, бачите, на повному сонці все з ними добре. Я сподіваюся, вони ще більше наростуть. Я хочу розмножити в цьому році саме зелену і великим-великим масивом висадити ось тут позаду цього клену, позаду шавлії. Якраз тут серед троянд будуть шавлії, а задній план буде таке кремове мережево суцвіть гейхер. Вони також виростають високими, я думаю, не нижчі вони будуть, аніж шавлії. Коли це буде велика-велика галявина, це буде круто виглядати. Просто буде такий гарний фон для троянд. А зараз перейду на іншу сторону, я вам хочу показати клематиси, які вже розквітли в моєму саду. Повернулася в те місце, де я розпочинала своє відео, і покажу свою арку з клематисом. Це клематис Міністр. Він має блакитний такий колір з синьовою і має ось такі бордові прожилки по центру. Як бачите, величина самих квітів вражає, досягає 15 сантиметрів. Я не міряла саме цю квітку, але, в принципі, за описом, не махрові квіти, вони десь так і є. 15, 18 сантиметрів. І знаєте що? Якраз ось такі клематиси мені почали подобатися більше, аніж махрові. Махрові вони ніколи не мають дуже великих суцвіть. І от якраз, подивіться, є ураження, бачите, іржа. Як мені шкода, якщо від шкідників я можу підлити під корінь, то іржу треба обробляти по листу. Як це зробити? Погляньте, у нас який вітер. Я думаю, що і в мікрофон ви також чуєте ці пориви вітру, які заважають і знімати, і заважають доглядати. Також остання волога, яка ще залишилась в землі, все це видуває і висушує. Ну, взагалі, ось така у нас ризиковане садівництво. А ще хотіла показати аліуми. Деякі ранні сорти вони вже повідцвітали, і зараз більш пізні квітучі сорти починають свій розпуск. Дивіться, це аліум Крістофа. Він має величезне-величезне суцвіття.
При цьому він на достатньо короткій нозі, десь сантиметрів 30, виглядає дуже феєрично. І цей аліум, він розсівається сам по моєму саду, напевно, мурахи розносять насіння, бо, знаєте, як сам посієш, то ще й воно не зійде. А так в різних куточках саду я знаходжу цей аліум. Ну, мені б хотілося якоюсь такою галявиною масивом його мати, ну, декілька штук. Ну, не виходить у мене так. І також тут у мене ще порозквітали інші герані, ось більш яскрава. Вона також ґрунтопокривна, але квітка трохи дрібніша і яскравіша. Я їх вже порозсаджувала в різних куточках саду. По саду можна гуляти довго і знаходити дещо квітне. Не хочеться вас довго затримувати, але не можу показати ще декілька сортів своїх клематисів. Я не хочу виділяти окремо зараз відео, хочеться, ну, такі загальні прогулянці, помилуватися яскраво рожевими кольорами моїх клематисів. Цей видав ще більшу квітку. Дивіться, ця квітка розкрилась нещодавно, то вона яскравіша. Ну, звісно, трошки вигорає колір. Дуже величезна. Бачите, в розпуску дуже яскраво малиновий центр пелюстків і краї пелюстків більш світліші. Серединка достатньо світла. А ось тут настільки яскравий, відноситься до червоних, ну, звісно, умовно червоних, бо чисто червоних сортів клематисів просто не буває. Це Ернест Маркхем. Квітка не дуже велика, але дуже-дуже яскрава. Хотіла вам показати ось квітка, яка тільки-тільки розкрилась, вона яскравіша, але все одно вона не червона. І клематиси я поєднувала по два сорти на опорі, і подивіться, як контрастно виглядає оцей яскраво-малиновий колір в одному відтінку. І ось оцей клематис напівмахровий, такий білий з рожевими відтінками.
Я уявляю, коли розростуться ці кущі, наскільки вони будуть прикрашати ці опори. Дуже повільно вони у мене розростаються. І в цьому році я підживити їх не встигла. Можливо, ще можна це зробити, але сьогодні треба попроливати якнайбільше рослин. Ось знову ж таки показую вам доріжку, то більшість моїх ділянок так і виглядають. Ось трохи чоловік мені вже полив, тут допомагає, поки я боролася з бур'янами та знімаю відео. То треба закінчувати і також допомогти з поливом. І тут у мене розквітли ось такі гігантські аліуми. Дуже вони мені подобаються, дуже привабливо виглядають. Є в мене минулорічні такі фото цікаві. І також він прикриває листя, яке починає вже відсихати. От саме барбарис з цим і справляється. Але я все одно з цього місця цей аліум приберу в більш таке прикрите місце, і де він буде більш доречнішим. Ну, ось така прогуляночка по моїм квітам, по моєму квітучому саду. Я рада, що ви знову зі мною, що ви завжди коментуєте мої відео, завжди підтримуєте, щось радите. Тож, до нових зустрічей! Буду рада вас бачити на своєму каналі і наступного разу. До побачення!